Чому так багато вір, релігій, деномінацій? Да, Ісус же, прийшовши, створив одну церкву. Чому їх так стало багато і часто одна одній противорічить, хоча Біблія всіх одна? В Слові Божому сказано, апостол Петро писав в другому своєму посланні, що в останні дні буде багато лжеучителів, як і колись було багато лжепророків. З'являться глузії, які будуть глузувати над Словом Божим, а не проповідувати його. Ті, хто несуть пагубні єресі, які спотворюють Боже Слово. І дійсно, в яку <laughs> церкву не піди, там, чи в яку секту не піди, всюди говорять щось про Бога. Але в книзі Откровення сказано, що хто добавить або забере від слів книги цієї, на того Бог наложить язви або викреслить ім'я з книги життя. Тому нам потрібно слухати тих, хто були очевидцями Бога, хто є очевидцями Слова Божого, апостолів, пророків і людей.